Де ми скиртуємо? Вони ж кажуть, що поза камерою ми нічого не робимо, тільки лежимо і попрошайничаємо. Так що їдемо, зараз Талюха їде ось з Києва. Замовили все-таки три репчика, треба було один окопний, окопного немає, ми зробимо це через недільку, правильно, Анатолій? Все там чинчинарем, так що працюємо. За одну машинку прикатали, да? І один репчик остається сюди, і зараз будемо йти віддавати. Так що знайомство всліпу зараз буде. Взагалі, я ще тут навіть дівчину не бачив, Лесю Іващенко, яка, я щось думав, що вона в роддомі в Баришівці, да, поняв, ну, собі накрутив, да, яку, звісно, був, я ж Надюху там забирав, знаєш. Ну, а оказується, трошки не там. Так що репчики показуємо, ми їх вже закриваємо. Один залишиться в цій машині, один ще відправляю бігеньки срочно хлопцям на Куп'янський напрямок, до цього, до Івана. Щось Івана командир не хоче, щоб ми йому машину передавали, Ниву. Я кажу, так вона ж особиста, поставиш посеред Куп'янська, хай стоїть. От, надо, сів, поїхав, не надо, не надо. Так що, кажу, то таке, побалакай, відженемо. Ну, а ми зараз підемо, передамо цікаву річ. Аксіон 2 LRF, да? Ми вже що? Пульсар, це в нас іде тепловізійний монокуляр з дальноміром. Да?
Лазерним дальноміром.
Ціна питання 111 тисяч, 112 тисяч 200, да, 112 200.
112 200.
Так що дякую Анатолію за те, що нічого не робить, лежить із 7 часов ранку вже в машині.
6, Сергій.
А, 6, все. Так що заодно зустрів підписчика Олешка, дякую тобі за твою небайдужість, твоїй родині і всій твоїй громаді. Ну, я ж вийшов, кричить «Слава Україні!». Так що, друзі, місто Баришівка, біля церкушечки, зараз зустрічаємося, зараз підемо, поки їхали, оказується, Лесі немає, вона в Києві в роддомі, але є донька цього військовослужбовця, якому ми зараз передаємо цю штуку. Саме цікаве, я ще дуже там всередині розкажу і розповім, як вся ця історія розпочинається. Тільки що читав коментар у Фейсбуці, хотілося застрелити цю людину. Чи доходять же ці кошти на Збройні Сили України, що ми вчора, наприклад, збирали. Ми вчора назбирали 90 тисяч гривень, сьогодні ми вже потратили 150, грубо говоря, і 112. Так що люди, та є якась чмуня там. Я їй кажу, я дав номер телефону і адресу, коли приїжджайте, я вам розповім. Ну то таке, в мене нема часу на ці всякі коментарі. Але саме цікаво то, що люди ще поза кадром не знають дуже багато роботи, яку роблять оці люди, наприклад, Олег завжди, Анатолій. Це дуже велика підтримка і дуже багато людей, які безпосередньо ти купиш отако реп, а людина принесла тобі за реп, віддала гроші, бо побачила, що ти купив для тої чи іншої бригади. Так що, Талюха, закривай цю хатинку. Це, кстати, для 110-ї бригади з Подаренку. Дякую Марині і Денису, вони наполегливі. Фактично за свої кошти вона їм обійшлася, в них був відкритий збір. Але ми що, купили резину, купимо реп, донкрат компресору комплектуємо. Так що йдемо в Марс кафе по кружечки кави. Будемо? Пішли. Да, і ти пригощаєш? Да, нас, я думаю, нас там пригостять. Добрий день, пані, а у вас каву замовити можна? Да, сразу причесалася. Чи ж, хотілося б тебе якось обняти, підняти, ну я думаю, ми це зробимо.
Це знайомство всліпу на робочому місці. А ну, Анатолій, дай я цю чарівну дівчину обніму, потім будемо щось робити. Так що, малиха, привіт.
Добрий день.
Знайомство всліпу. Я не знаю, як даже твого батька звати. Це правильно? Це твій татусь, якому в мене, та не бійся, Шелудько не кусається, все нормально, все крутяк.
Да.
Так що такий лайкос, ну, я думаю, люди трошки все нормально, ми сильно кипішувати не будемо. І це твоя тітка, правильно?
Да.
Леся Іващенко, яка подзвонила до мене буквально 4 дні назад, написала, щоб ми допомогли зібрати таткові на тепловізійний монокуляр.
Іващенко. Да. Мгм. Це було 13 числа на мій день народження.
Ну, як вона. Да. О, ми тебе вітаємо, малиха, ще раз. О, і я кажу, я зараз не можу відкрити збір, бо в нас є, але ми тебе підтримаємо. І вона, ну от круто, вона вже на другий день мені скидає. Серега, вже 20 є, потім 50 є, вже є 80. Кажу, малиха, ми вже замовляємо, шукаємо з понеділка, ми його вже тобі привезли.
Угу. Да.
Ти вже з машиною батьку передаси, бо я кажу, якщо треба, то ми одвеземо і машину, бо ми сьогодні їдемо.
Угу.
Ті кошти там скільки схочете, скільки передасте, не передасте, нічого страшного, як буде. Ми вже його привезли, а ви як хочете. О, так що ми зробили свою роботу, і так як твоя тітка в Києві, оказується, бо Шелудько трошки тупа, думав, що вона в Баришівській в роддомі.
Да.
Знаєш, думаю, з Баришів.
Ні, я працюю.
О, так що ми зараз передаємо цю штучку, ти вже там батьку передаси, я не знаю, в якому він підрозділі, що там, як, це не пуста коробка, ми підкажемо, покажемо для своїх глядачів і для тих людей, яким ви збираєте, ти зможеш поділитися і показати.
Угу.
Це, кстати, мій підписник із Лукашів, Олег Боровик, один із старих глядачів моїх, який зі мною вже дуже-дуже давно. Це у нас така штучка, дрючка.
Ти на стола положи там.
Люди просто не розуміють, що така штучка, вона просто коштує. Ну там було 126 на сайті, коли він шукав.
Да.
Дякуючи цьому дядьку, який пробиває ці всі моменти, ми його купили за 112 тисяч гривень. Все на все. Отака штучка, але вона рятує життя. Так що, друзі, не будьте байдужими. Реально, коли хлопці знаходяться на позиції, вони вночі сліпі, вони просто не бачать, як заходить ДРГ. То ми тут живемо, дякуючи їм. В тишині і спокої, наче недавно було, просто багато людей забули, що таке було перемога, Рудницьке, Лук'яновка і інші, інші села. Ну, це таке, в когось війна, в когось її немає. Так що така штучка, наче маленька дрючка, хтось каже, ви всяку дурню купуєте, але коли людина стоїть на позиції і в монокуляр цей тепловізійний обнаружила противника, вона може предприйняти деякі речі, а також у машині у нас сьогодні там 3 реба. Це штука дуже, теж люди не розуміють, що це таке. Вона гасить сигнал FPV, і тоді немає порівняння, коли машина згоріла і загинули хлопці. Порівняння нема. Верніше, якби воно було, його б не було. А є порівняння, коли загинули хлопці, так як загинув мій товариш, на днях ми хоронили Івана.
І в нього троє дітей. Ну, на жаль, така ситуація, вона дуже багато вже хлопців загинули, так що я тобі передаю цю штучку. Можеш подержати її в руках, потім передати її батькові. Ну, там ще батарейки, різні речі. Так що, да, зараз Анатолій розкаже, так що мені приємно.
Я зараз розкажу там. Ну,
Я, ну, стіснительний чувак, але ну, коли я от з людьми, якими навіть я не бачив, і коли вони спільну роботу роблять, переступають через себе. Як говорила Марина Сподаренко, як її там совітували, візьми кредит і купи своєму чоловіку автомобіль. Я цього хлопчину бачив на третій день після виходу з Авдіївки. І вчора ми зустріли хлопчину, які виходили останні з Авдіївки. Це тільки уявити це пекло. А насправді, що ці хлопці проходять, і цю людину ми бачили вчора в Березані, ми завтра зранку десь Бог будемо живі, передамо в їхній підрозділ дві машини Л-200 і трішки допоможемо хлопцям, а також реби. То ця людина, коли почула, що хлопці будуть йти виконувати завдання, він уже все, він уже хоче бути з ними. Оце є мотивація, оце є команда, оце є дуже добре. А коли я заїхав вчора на Нову пошту і стоїть чувак у військовій формі, я його дуже добре знаю, я кажу, ти що, вже десь на Донбасі? А він каже, мені там робити нічого, хай дураки воюють. Отаку людину хочеться взяти і садонути, але я також не воюю. І мене, ну, задають мені запитання, чому. Ну, у мене син воює, ну, йому 22 роки. У мене тут двоє дітей, які співають і допомагають ЗСУ. Ну, а я тріперний заєць, який має ішемічну хворобу серця, ну, і мусить трошки приймати ці сердечні ці моменти. І ми працюємо далі. Так що тітки свої обнімаху таку, о, пожди, Шелудько ж трошки цього, понімаєш? Ну, будеш кружку пити з шелудьками каву. Я що міг, то вхопив, і наліпка з миру по нитці Путіну петля, ютуб канал Сергія Шелудька. Так що я думаю, ти будеш моєю підписницею і будеш контролювати мої діяння, чи правильно ми робимо, чи ні. Так що річ купили, а там уже як хочете. А ми будемо працювати далі. Так що ще раз тебе обнімаю. Все, красунька, молодець, кріпися. О, Анатолій Ляхно. А ну розкажи, що там по цьому апарату. О, що він, бо ти ж там задрачував цих людей, я бачив, знімав мені відеозвіт, він такий є.
тут саме основне, що є QR-код на цьому.
Ага.
Як воно відкривається? Так. Отут у цьому є QR-код, вони по QR-коду підтягнуть інструкцію.
Вже не на паузі.
Е, Тут і по-російськи написано є, але QR-код вони підтягнуть всю інструкцію на телефон, до нього при цей, там із телефона він керується як хочеш.
Руки трусяться, як у малої дитини. Все, тобто, якщо будуть якісь питання, бери телефон, записуй.
Да. Да. Батарейка тут окремо.
Мій номер у тебе є, маякнеш мені на Viber чи WhatsApp, чи на синій, чи на зелений. Я скину Анатолія номер, моменти, наприклад, по ребам і по цим речам він поскидає інструкції.
Да.
Так що, малиха, ми дякуємо тобі.
Все, да?
Дякуємо тобі за татуся, татку привітос передаси.
Все. І роби нам каву.
І роби нам каву. <laughs> Да.
Два щотчика, ми платимо, все нормально. Так що благодарочка. Не опускайте руки і рухайтеся вперед, тому що тільки такі дружини, доньки, сини, матері, вони знають, що це таке, що таке чекати на зв'язок, що таке. Та ну, я не можу про це говорити, малиха, все нормально. Кріпися, ми всі разом команда. У нас велика-велика сильна команда. І ми будемо рухатися разом. Так що цілуємо, любимо. Ваш Шелудько дрихлий, дряхлий, да? Всіх обняв, підняв. Так що на цьому буде, друзі, все. Олешка, всім привіт.
Привіт усім.
Комбайнеру Комбайнеру.
Пантелеймоновичу і комбайнеру. Комбайнер слабий. Щось прихватило.
Що таке? Значить, що?
Нічого, все добре.
Підлічимо, да? Так що все буде добре, все буде Україна.
Підлічимо.
Так що працюємо далі. Що, друзі, знаходимося на новій пошті номер 1. Дякуючи вам, знову купили три реба, так як час чекати не може. І ці речі, поки ми там автомобіля ми ще купимо, поки він приїде, то ми можемо відправити і купити такі три речі. Сьогодні Анатолій мотнувся на Київ, придбали. Хотіли ще один окопний купити, ну, на жаль, його немає. Там 72-гу бригаду хлопці просять. Один у нас їде 113-ту на Харків, один у нас їде в 30-ку на Куп'янський напрямок і один у нас їде на 35-ту бригаду на Херсонський напрямок. Так що, друзі, дякуємо всім небайдужим за вашу небайдужість. І <laughs> ті люди кажуть, куди ж ви діваєте ті гроші, які ви насобирали? Ми вчора насобирали 90, сьогодні вже придбали на 120, але рухаємося далі і все буде добре. Найкраща операторша працює, комплектує, щоб ці речі дійшли і все було добре, щоб воно дійшло до хлопців. Ну а будемо надіятися, що ці речі будуть працювати і забезпечувати безпеку наших хлопців. Хочеться, щоб таке купити, щоб воно працювало чітко на всі ці моменти. Ну, все, можете забирати, пакувати. Так що, друзі, якось так. Хтось там каже, ви одні ті самі реби <laughs> знімаєте на новій пошті. Це вже ми купили 8, 9, 10, 11 ребів. За 3 нам вернули кошти, дякуючи небайдужим людям, які також, ну, просто просили, щоб ми їх придбали. Так що на цьому буду завершувати. Зараз відправляємося. Просто перевіряємо, в яку коробку краще його запакувати, щоб воно все було чотенько і все було нормально. Купили зразу до кожного інвертор. Дякую Анатолію, що це все діло продумали. Зразу з вольтметром, з амперметром, з кнопочкою. Фішечка підходить оця зразу сюди, і виход зразу у нас йде. Це у нас два провода, залишається тільки на акумулятор, і вже в нас підключений РЕБ. Так що всім дякую за довіру, за підтримку. З вами був Сергій Шелудько, так що працюємо далі. Дякую.